Що це? Та нічого, господи, це, це вки- укинули, хто знає, що, дивіться, все вже, його немає.
Підкупи, махінації з бюлетенями, кримінальні напади. Традиції порушень на виборчих дільницях ретельно зберігаються і передаються з року в рік. Цього разу їх нарахували близько шістсот. На Черкащині зупинили кілька автобусів з молодиками, які їхали голосувати за одного з кандидатів-мажоритарників. Напередодні у соцмережах була розміщена об'ява про можливість заробити від п'ятисот до двох тисяч гривень. Для цього люди, які погодились на таке голосування, мали прийти в призначене місце, де вербувальники перевіряли їх документи та фотографували для звітності. На двісті двадцять третьому окрузі в однокімнатній квартирі прописано близько однієї сотні людей. Сусіди кажуть, що мешканців цієї квартири ніколи не бачили.
Ой, вы знаете, не только вы их ищете. Они то есть, то нету.
А на виборчій дільниці запевняють, все це законно.
сорок три Б. Квартира чотирнадцять. Це у вас таке щастя?
Нас.
Е,
Прописка є, фамілія є, сходиться день народження, все сходиться.
Ну, ясно, що від вас нічого не залежить, да?
І я не маю права йому не дати голосувати.
У Чернівцях на виборчій дільниці, яку постійно охороняла міліція, дивним чином зникло сто п'ятдесят бюлетеней.
У нас був підрахунок. Спочатку ми підрахували, е, пер, е, здавалося, що недостача, ми, тому ми перерахували ще два рази після цього. І потім виявилася недостача сто п'ятдесят бюлетнів.
Це фото зроблено на Харківщині. З автоматом виборець прийшов на голосування. Представився чоловік помічником нардепа однієї з політичних партій. Зачинився у приміщенні виборчої дільниці та став погрожувати. На місце події через кілька хвилин виїхала оперативна група. Окрім серйозних масштабних порушень, були й курйозні випадки. Одна виборча дільниця забула перевести годинник на зимовий час, на іншій випадково десь загубили печатку. А от в столиці бабуся взяла бюлетень, сходила на базар, а потім повернулась голосувати.
Такі випадки є вкрай неприємними. І дуже не хотілося б, щоб окремі політичні сили або окремі кандидати в народні депутати України мали підстави через такі, можливо, необґрунтовані дії окружних виборчих комісій або окремих дільничних виборчих комісій ставити під сумнів підсумки голосування в окремих одномандатних виборчих округах.
Всі зафіксовані порушення є гарною підставою для партій, що не потрапили до парламенту, назвати вибори сфальсифікованими. Тим паче, що після проходження до парламенту опозиційного блоку про спокій у Раді можна тільки мріяти.